І так, починаємо наше інтерв'ю, і сьогодні я його візьму у Макса. Макс – це та людина, яка потрапила до мене в команду ще коли йому було 16 років, тобто тоді він тільки починав, і зараз ви можете почути його історію, тобто як він з такого віку почав створювати собі капітал, які результати отримав і так далі. Тобто я задам йому декілька запитань. І так, перше запитання, Макс, до тебе. Розкажи взагалі трішечки про себе, тобто хто ти, чим займаєшся, скільки на даний момент тобі років.
Всім привіт! Мене звати Максим, Максим Сильнющий. Наразі я є партнером Павла і мені 19 років. Наразі я займаюсь розвитком бізнесу, а також інвестуванням. Інвестуванням я вже займаюсь 3 роки з 16 років. До цього я вчився у звичайній школі і якраз по закінченню 9 класів почав інвестувати. Так, звичайно, я, як і будь-який підліток-студент, я також навчався весь цей час, навчався в коледжі і зрозумів за цей період, що, в принципі, коледж не дуже сильно мені подобається в перспективі в житті як роботу, і тому вирішив більше почати розвивати бізнес та інвестувати. Тому ви можете мене сприймати як інвестора та трохи підприємця. Тому ви можете мене більше так бачити як інвестора та підприємця. Це така невеличка історія, більш детальніше, я гадаю, можна на якомусь вебінарі розповісти.
Окей, Макс, круто. Наступне запитання до тебе – це ось тобі було 16 років, коли ти почав інвестувати, але загалом люди ж не можуть 16 років інвестувати, тобто там неможливо ні продати, нічого, тобто як в тебе це взагалі вийшло?
Так, дійсно, все-таки у сучасному світі, щоб почати інвестувати, потрібна верифікація, тобто 18 років. А загалом, якщо вам 16-17 років, а батьки взагалі не розуміють, чим ви хочете займатися, вони, не дадуть створити аккаунт на них. Тому я прийшов до висновку, що я хочу почати інвестувати, але я розумів, що вивести гроші до 18 років в мене не буде змоги. Тобто вони будуть заблоковані. Але мене це не сильно, так би мовити, спугнуло. Я вирішив, що я такий хлопець ризикований, я розібрався в проєкті, зрозумів, наскільки він довготривалий, наскільки він надійний, що в нього гарна юридична база, що не буде ніяких питань від закону, звідки в мене ці гроші, чому компанія так розвивається і так далі. Я зрозумів, що це надійний інвестиційний інструмент, і я можу почати в нього вкладатися навіть з 16 років. По політиці я можу вкладатися з 16 років, але виводити гроші можу тільки з 18. Тому я якби почав інвестувати і до 18 років інвестував. Потім, коли наступило 18 років, я протестував схему виводу, тобто як виводити гроші, як ними користуватися, зрозумів, що мій капітал в надійному місці, я його можу виводити, я ним можу трохи користуватися. Я Спробував це і зрозумів, що все good. Таким чином, я потім ці гроші поклав назад і продовжив інвестувати для того, щоб збільшувати свою золоту курку. Ось.
Круто, круто, Макс. Дякую, що поділився за таку інформацію. Я думаю, вона буде дуже цінна для тих людей, які новачки, які є віку від 16 до 18 років, тому що це реально цінна інформація. Бо більшість людей думає, що неможливо інвестувати взагалі до 18, а ти вже до 18 створив собі певний капітал. Тобто це дуже потужно. Дивись, а що взагалі тобі говорило твоє оточення? От близькі, там, рідні, тобто коли ти починав інвестувати, я бачу, що ти посміхаєшся, це прям, можливо, така тема. От поділись, будь ласка, нею, тобто що говорило твоє оточення? Як ти реагував на це?
Моє оточення говорило, що я дурень, що я не зможу вивести кошти, що це все лохотрон, скам і все так далі. І вони це говорили не про проект, про який я інвестую, а про взагалі інвестиції. Тобто у них в голові була така схема, що якщо ти кудись вкладаєш гроші, то це 100% якийсь лохотрон, тобто інвестиції не працюють в сучасному житті. І якщо розділити на декілька категорій те, що мені говорили люди, тобто, наприклад, батьки, там, друзі і оточення, то від батьків, наприклад, я не почув ніякої негативщини, але мені просто сказали: хочеш цим займатися, займайся, але нам нічого не кажи. Тобто вони мене прямо не підтримали у цей момент мого життя і дали змогу вирішити мені. Але по їхньому погляду я зрозумів, що їм ця така справа не дуже сподобалась, але вирішили дати змогу мені тут розвиватися. А наразі, до речі, у моїх батьків також є активи, також є вже певний капітал, тому круто. Все-таки я почав змінювати вектор нашої сім'ї, і він перенісся вже на батьків. Якщо говорити про друзів та оточуючих таких загалом, то я багато хейту і багато незрозумілих думок чув від моїх шкільних друзів, коли я ще закінчував школу. І вони казали, що це все фігня і не треба, типу, навіщо тобі це? І дуже багато було провокативних питань з їхньої сторони, на які я наразі тоді не міг дати відповіді, тому що не було такого досвіду. Але я всередині розумів, що все, що мені пояснювали, це не просто там крипта або якийсь інвестиційний проект з одною сторінкою у Фейсбуці. Це реальний проект, у якого є розписані плани до 35-го року. Тому на всі такі негативні думки я ставився позитивно у своєму житті. Я розумів, що такі люди приносять користь в моє життя, і я розумію, що таких людей треба відсіювати. І, слава Богу, їх вже немає. Тому, друзі, до речі, Просто ставились нейтрально. Але був один друг, який мене, так би мовити, не підтримував в цьому і вважав, що це все не дуже така якісна компанія взагалі. І тому ми з ним перестали спілкуватися. Так, таке також було, і це був не мій вибір, це був його вибір. Тому якось так. Саме головне при тому, що ви починаєте інвестувати, ви розумієте, що оточення може сприйняти це неналежним чином, як ви хочете. Тобто ваші дії з інвестуванням не можуть резонувати з іншими поглядами інших людей життя. Але ви повинні зрозуміти, ви повинні зрозуміти, що маєте опанувати стійкість до оточуючих і мати свою власну думку і думку, яку ви несете у цей світ. Тому що якщо ви станете просто роботом, який буде працювати і все, то це не good, це не круто. Майте свою думку, майте свою позицію, не бійтесь робити помилки, тому що якраз багато людей в нашому світі боїться робити помилки, тому що нас привчили так, що не роби помилки, живи спокійно, працюй і так далі. Не бійтесь робити помилки, навіть якщо вони і фатальні, вони не смертельні. Ось. Це таке трошки філософії від мене, тому оточення в мене дуже сильно змінилось, і я дуже цьому рад, тому що зараз оточення моє резонує з моїми ідеями, з моєю позицією і з моїми цілями на життя. Якось так.
Круто, круто. Ти насправді дуже великий приклад для людей, особливо з батьками, да, які спочатку в тебе не вірили, а зараз уже створюють свій капітал разом з тобою, тому що побачили реальний результат в тебе, тобто через тебе, і це дуже потужно. Слухай, а от ти з 16 років вже починав інвестувати, тобто, а де ти брав кошти? Ти ж взагалі навчався, типу, в тебе була якась робота чи що, чи де ти брав взагалі кошти?
Да, це проблема дуже велика, тому що у підлітків, в принципі, завжди небагато коштів. А в перший рік інвестування я взагалі не працював, і гроші, які в мене були, це там хтось дав, там подарував, може трошки карманних грошей і все. І за перший рік, я теж пам'ятаю, я інвестував приблизно 2000 гривень, ну може 2500, щось таке, типу 2-2500. І на той момент, ну, для мене це були інвестиції, я радів цьому. Потім, через рік я пішов на свою першу роботу, пропрацював місяць, і 1000 гривень від них я також інвестував. Потім трошки все завертілося, я вирішив, що, типу, хочу більше, і починав якось шукати гроші, інвестувати, тому що розумів, що проект розвивається стрімко, а мій капітал не достатньо великий. І За все цей час я до 18 років проінвестував щось типу 20-25 тисяч гривень. І на початку війни, якраз спустя 2 роки інвестування, трохи менше, в мене вже був капітал у 100 тисяч гривень. Тобто мої активи під час війни, на першому місяці війни, виросли до 100 тисяч гривень. І в той момент я відчув таку ейфорію, що я не можу передати. Почалась війна, і мій капітал виріс.
Круто.
Але з початку війни я почав вести свою справу, якраз свою підприємницьку діяльність. І з цієї підприємницької діяльності я зміг кількість своїх активів збільшити у 3 рази з початку війни. Таким чином, в принципі, останні 1,5 роки, які я інвестую, це гроші, які я заробив з підприємницької діяльності. І таким чином я вже почав більш-менш стрімко створювати капітал. Тому моя вам порада, якщо у вас немає постійного заробітку, але у вас є там, наприклад, ви студент, стипендія або якісь карманні гроші, їх також можна інвестувати, і я би сказав, потрібно, тому що вони створюють, по-перше, дисципліну, що в такому юному віці ви гроші відкладаєте і вже відправляєте у своє майбутнє. Не бійтеся відкладати гроші. Так, ви їх віддали, у вас їх вже немає так фізично, але вони у вас є на рахунку, і вони вже працюють на вас. А це набагато краще, ніж якби вони лежали під подушкою. Тому всі, хто хоче інвестувати, інвестуйте. Моя вам порада, інвестуйте. Це змінить ваше життя. Докорінно змінить.
Круто, круто. Насправді, знаєш, ти сказав про те, що почалась війна, і ти почав заробляти більше, тобто більшість людей навпаки там жаліються на своє життя, тобто роботи немає, коронавірус там, ну, тобто знаходять якісь проблеми, да, тобто які в світі відбуваються, і спирають їх на своє життя. А ти реально молодець, тому що ти почав реально заробляти після цього ще більше, тобто, як ти говориш, в 3 рази збільшив свій капітал, тобто це насправді дуже потужно, і ти великий приклад в цьому. Ось, а взагалі, от ти почав інвестувати, а який в тебе зараз взагалі результат? Тобто за ці роки, з 16 до 19 років, тобто який в тебе є на даний момент капітал і який був на самому пікі капітал?
Ну, наразі я можу сказати, що мій капітал в районі 9 тисяч доларів. Наразі зараз, в цей момент, як ми знімаємо це інтерв'ю.
Круто.
На самому піку в мене капітал був 14 тисяч доларів. Якщо переводити в гривні, то це півмільйона гривень у 19 років. Якщо казати приблизну суму, яку я інвестував, то це приблизно 100 тисяч гривень.
Приблизно таку суму я інвестував за всі роки. Можливо, 120. Точно зараз не можу сказати, тому що не підраховував. Але від 100 до 120 тисяч була моя інвестиція за всі ці роки. І при створенні капіталу я руководствувався взагалі поняттям, що заробив гроші, відклав гроші, частину грошей відклав, частину на життя. І, в принципі, будь-які гроші, які зараз до мене приходять в житті, я їх, більшу частину відправляю на інвестиції або там фіксовану суму. Загалом в місяць я, до речі, зараз помітив, інвестую від 10 до 20 тисяч гривень.
Круто. Круто, в 19 років. <laughs> Люди таку зарплатню заробляють. Ну, насправді це потужно, дивись, Макс.
Так.
А от чому ти обрав саме систему bitbon посеред тисячі інструментів, тобто це фондовий ринок, нерухомість, там криптовалютний ринок. От чому саме система bitbon? Чому ти обрав саме її?
Якщо коротко, то я тут не втратив гроші за всі роки інвестування. Да. <laughs> Тобто, простими словами. А якщо давайте більш детальніше, то зрозуміло, що в мене не тільки був досвід інвестування у цю систему. Я така людина, яка любить ризикувати і ризикую. І, в принципі, я починав інвестувати в крипторинок. У мене там були певні результати, типу я і піднімав гроші, і втрачав. Я пам'ятаю, як за день міг втратити весь капітал, який я туди поклав, типу, коли ринок пішов на дно. І тому я розумію, що крипторинок, давайте крипторинок, він не регулюється ніким, він живе своїм життям. Якщо туди залили гроші, то він росте, якщо забрали, то він падає. Чому не фондовий ринок? Тому що прямого доступу в Україні до фондового ринку не було. І, в принципі, в 16 років у фондовий ринок я би не зміг інвестувати, тому що нема брокера, який би з 16 років, наприклад, можна було інвестувати. Треба буде створювати з 18 років тільки. В системі bitbon була можливість інвестувати кошти, повторюся, але не можна було виводити. Така політика. Але за допомогою цього, що можна було інвестувати з там, 16, 15 років, навіть 14, то я зміг створити капітал, який я не чіпав всі ці роки, і яким зміг розпоряджатися. І це круто. І система bitbon наразі для мене є фаворитом взагалі всіх стартапів в Україні, яка є. Ну, ще є такий стартап Агробон, ну, цей стартап також побудований на системі bitbon, тому система bitbon, вона дуже обширна, і всі стартапи, які будуть зараз будуватися вже всередині системи bitbon, повірте мені, вони будуть максимально ефективними. Ось. І знаєте, ще такий вектор довіри до системи bitbon в мене наразі є, чому я обрав, це те, що компанія simcord, яка створює цей проект, Коли збирали інвестиції для розвитку цього проєкту, вона зібрала майже 90 мільйонів доларів на розвиток такого проєкту. Просто для статистики, щоб ви розуміли, розвиток якогось там крутого стартапу в Україні збирає максимум 1-2 мільйони доларів. І 90 і 1-2 – це різні цифри. Довіра в мене зразу дуже сильно підвищилась. Є ще дуже багато факторів, про які я можу вам розповісти, але мені здається, вам краще їх самі дізнатися або запитати вже в особисто.
Круто, круто, Макс, дякую, що поділився. А підскажи, будь ласка, який ти взагалі хочеш створити собі капітал в системі bitbon і для чого він тобі?
Дивись, я хочу не просто створити капітал. Капітал то, звичайно, добре, але я хочу створити капітал, який приносить мені пасивний прибуток.
Угу.
І якраз така ціль в мене є. Наразі в мене ціль в системі bitbon створити капітал в необмеженому кількості, тобто на капітал я дуже сильно не ставлю ставки, типу мільйон доларів, 2-3 це буде. Тобто такий капітал він буде з моїми активами, він точно буде. У мене стоїть більша ціль по пасивному прибутку, тобто гроші, які будуть приходити мені вільними у місяць. Моя ціль тут 10 тисяч доларів пасивного прибутку у місяць. І, можливо, наразі ця ціль трошки нереальна, але я вам так скажу, в мене вже є наразі пасивний прибуток від 100 до 200 доларів на місяць. І мені здається, це вже показник того, що мій капітал працює. І великі цілі починаються з маленьких кроків. Тому, якщо ви, наприклад, хочете свій перший мільйон, стати мільйонером, ви повинні зрозуміти, треба маленькими кроками інвестувати та створювати капітал. І бажано це робити або в одній, або максимум в двох системах. Тому наразі я обрав одну систему, це система bitbon, і її декілька інвестиційних інструментів, і таким чином я зможу це примножувати і створити капітал. Якось так.
Круто, круто. Дивись, а і останнє таке запитання для тебе. Тобто, ти поділився своєю історією, у тебе вже дуже круті результати, я впевнений, що далі будуть ще крутіші. А от поділись, будь ласка, дай свою якусь рекомендацію для новачків, для людей, можливо, твого віку, да, тобто, що їм треба робити на старті, щоб отримати круті результати в системі bitbon, тобто в інвестиціях загалом.
На старті, взагалі, коли ви починаєте інвестувати, ви повинні зрозуміти, що ви сюди прийшли на довгий срок, на довгий термін. Якщо ви хочете швидких грошей, welcome to криптовалюти, вам туди. І там шанс, що ви всі гроші втратите, дуже великий. І в системі bitbon, якщо ви починаєте інвестувати, ви повинні зрозуміти, що за 5 років ви дійдете до мільйона гривень. Якщо будете інвестувати гроші кожен місяць, будете створювати капітал. Ті інвестиційні продукти і сервіси, які представляє компанія, вони дають таку змогу. Не бійтеся пробувати щось нове, не бійтеся інвестувати. Ви боїтеся просто прожити свою життя насичено, якщо ви не інвестуєте. Працювати на роботі не good. Але можна створити бізнес, можна або просто працювати на роботі і створювати капітал. Знаєте, в мене є дуже гарна така приказка. Хтось 5 років працює і потім 60 відпочиває, а хтось 5 років відпочиває, а потім 60 працює. І ця приказка дуже близько до мене резонує, тому що дуже багато прикладів, що щоб досягти певного успіху, який вже змінить докорінно ваше життя, потрібно всього лише 5 років. А я вже пройшов 3 роки. Тому мені залишилось 2 роки, і я гадаю, через 2 роки ви подивитесь моє наступне інтерв'ю і зрозумієте, чорт, він був правий.
<laughs> Круто.
<laughs> Так. Тому не бійтеся інвестувати, не бійтеся якось змінювати своє життя. А це реально те, що може змінити ваше життя. По секрету, по спойлеру, університет за 5 років ніхіра не змінить.
<laughs> Круто, круто. Дякую, Макс, за таку інформацію. Дякую, що поділився. Ти реально великий приклад для більшості людей, навіть для тих людей, які вже там за 30, за 40, тому що ти в своєму віці досяг такого результату, якого люди, ну, не отримують навіть за все життя, тобто працюють, блін, на роботі від зарплати до зарплати і нічого собі не створюють. Тому ти великий молодець, великий приклад. Ось, я думаю, на цьому ми з тобою будемо завершувати цей ефір. Тому ще раз тобі дякую. І пока-пока, до наступних ефірів.
Да, дякую тобі. Да, пока-пока. До зустрічі, друзі.